Друзі, 14 серпня. Наша команда в зборі. Стасон, Санька. Вирушаємо на Лебе. Це самий здоровий сльот, мотосльот в Польщі. Їхати нам десь приблизно 4-5 годин, 400 кілометрів на 4 дні. Їдемо, відпочиваємо. До зустрічі. Банда в зборі, рушаємо.
Прикольні, беленькі такі. Зато не згорять. Да, руки не згорять. Так я і прошу. Та БМВшні рукавиці.
Друзі, проїхали ми там, не знаю скільки, 140 кілометрів. Заховались в холодочку, бо наш Санчо поїхав на заправку, у нього бак маленький. То те саме. То ми заховались в холодку, ждемо його. О, зараз буде їхати, зараз покажу. Він, як завжди, знайде собі дорогу покоротше, він у нас ендуріст. Тільки чоперіст-ендуріст. <laughs> Ох і Санька. Друже, кажу, ти завжди те саме, знайдеш собі коротку дорогу. Ти чоперіст, чоперіст, ендуріст.
Що, ми тут
Чоперісти, ендуристи, а ми півчаса приїжджали.
Да.
Давай перекус.
Що
По бутику.
Будемо робити перекус. Дядя Стас з дому набрав бутерброди смачні якісь.
А я что возле тебя ехал близко, я тебя снимал, я смотрю, ты там руки что-то там махаешь, туда-сюда.
Кто такой?
Так уже засыпаю, засыпаю.
А я подъехал, так
Так уж медленно ехали, ну капец.
Ну я під Саню, він же ж 100-110 більше не це.
Та ми менше 100 їхали, походу.
Ну, все ж таке. Коротше, смачненні бутерброди, перекусуємо і їдемо далі. Там хлопці поламалися. Теж на той самий сльот їдуть, що і ми.
Что там поломалось?
Коробка.
О,
Да.
блядь, на ползимы, блядь.
<laughs> Саня знає. Бо в Лазенки перебирав собі коробку. Добре.
Всім привіт! Нарешті, нарешті ми добралися до Лебе. Курва. А, лоба поцарапав. <laughs> Доїхали до Лебе. Жара неймовірна. Можна розплавитися в одежі мотоцикльовій, але супер. Пробки від Гданська до Лебе сумасшедші. Це сьогодні тільки четверка, що буде на вихідні, зовсім невідомо. Добре, що мотоциклами їздимо. Ідемо реєструватися, шукаємо місце під намети. Коротше, на місці вже. Так, друзі, на місці. Палатки вже поставили. Тарас, земляк, познайомилися сьогодні. До речі, недалеко від мене живе Сіроцька, будемо спілкуватися, поміняємось номерами телефону. Стасон на місці теж палатку поставив. Санька вже десь щось клеє. Як завжди, наліпки на свій мотоцикл, у нього там колекція ціла, зараз покажу вам. Санька, як завжди, своїми наклейками скрізь мостить їх. Тут можна прочитати, де він був, куди їздив. Це одна кофра і з другої сторони так само. Сань, скільки там все мотоциклі їздиш?
15 лет.
За 15 років. Назбирав колекцію. Ось таке. Добре, то я йду собі тоді приклею. Якраз місце звільнилося. На останній мийці то мене здуло вулканерію. Так.
Так, зараз ми його десь притулимо тут. Тут була вулканерія, шкода, але коли мив мотоцикл, великим тиском її, коротше, здуло. Добре, зараз приклею. Друзі, в Лебе знаходимося тут на місці, вже повечеряли. Погодка шикарна. Не дивлячись на те, що це Балтійське море, тут ось рядом там 500 метрів чи щось таке. Йдемо до моря, подивимося, яке воно, чи тепле, чи не тепле. Може, навіть скупаємося. Ну, не знаю, буде видно. Наша компанія незмінна. Стасон, Саньок там далі де. Дядя Саня! Ковальов! О, бач. Всі тут на місці. Коротше, йдемо на море. Ось так виглядає дорога до пляжу в Лебе на мотофестивалі. І йдемо. Трошки далековато, звісно, але нічого. Прогуляємося, корисно. Але запах. Якби нічого не курили тут по сторонам, було б взагалі добре. Сосновий ліс. Запах шикарний. Пахне сосною, наче в сауні десь. Бо зараз дуже жарко, да, дядь Саня?
Ні.
Не знаю, мені жарко. А, ну я в жилетці, да.
Так ты же в жилет.
То мені жарко.
Не, мне хорошо. Сейчас где-то плюс 25, вот так.
Але нормально. Реставрація, пончики, шмончики, хто там що хоче.
Прогнозу погоды.
Кемпінги.
20, 25 сейчас.
Тут таке.
25.
Йдемо до моря, зараз дойдемо, покажу. Не пройшло і півгодини, як ми добралися до моря. Приблизно 1,5 кілометри. Але жартами на веселі ми дійшли. То є море Балтійське.
Ну что, я здесь.
Комусь подобається, комусь ні.
А тебя здесь нету.
Але
Зимой.
море вважається. Ну, що зробиш? Я не дуже полюбляю Балтійське море, ну і клімат тут такий собі.
А що, а вибора нема.
Курва, я не записывал на.
Люди, як вам сказати, можуть погода 2-3 рази на день мінятися, можуть дощі бути, можуть бути жарко, можуть бути холодно.
Правду кажи. Правду кажи, правду.
2 роки тому їздили з дружиною на Балтійське море, попробувати, що це таке?
Зачине.
І щоб ви розуміли, 9 липня було вночі 6 чи 7 градусів тепла.
Ну что, Димон? Я на море, а ты на работе. <laughs>
Через 2 дня ми зібрали свої речі і поїхали. Після того ми не їздимо сюди.
Їдемо там, де тепліше. Ну, з друзями на зльот можемо проїхати.
Серега, ти бачив? Шиповник, диви. Який ж тут, який ж тут виноград?
Море там. Кайфуємо.
Тоді, якщо такий шиповник, блядь.
Щось Стасон хотів показати і розказати.
Пошли на море уже, хватит.
Що це таке? Яблуко чи що?
Шиповник, шиповник.
А що, а по-українськи як?
Ну, роза дика, що цвіте, і оце шиповник.
Ну, ви зрозуміли.
Я не знаю, як воно називається.
Чай п'ють з нього теж.
Ну, це таке хербатка, чайочок.
Ой, море.
Хера собі така здорова. Ого. Оце море. Це в морі.
Ну, розкажи, як там вода. В Італії була тепліша, напевно. 100% тепліша була. Дивлячись на твоє вираз обличчя, то в Італії була тепліша вода.
Попробувати надо.
В травні місяці.
Ми тоді були більше підігрівші.
Ти думаєш?
Да.
Курва!
Це
Масакра, яка вона холодна!
перше враження.
Йолки-палки. Ну ні. Хоча, може, дамо ради, не знаю. Подивимося. Стасон все наважується. Ні, не наважився, напевно. Чи наважився? Ні, все-таки пішов. Моржака. Це вам не в Хорватії, не в Італії купатися. Море 16 градусів, йолки-палки. Пішов, танцюючи, заплив. Головне, щоб в сторону Швеції не уплив туди. І буде все нормально. Короче, люди добрі, це трюк буде. Я не знаю, з тою водою зі мною. Як це буде виглядати, ну піду попробую, блін. Стасон сходив, дивлячись на нього, нема бажання, але треба помитися з дороги.
Треба, треба, треба. На тебе вся страна дивиться, всі твої 50 підписчиків. <laughs> Ну, Супер! Єсть! Ну, не так і багато людей. Але трохи купаються. Ляпота.
Друзі, коротше, покупались ми в тому морі. Балтійському, да, холодне, не спорю. Збодряє, хорошо. Фух, йдемо назад на територію мотосльоту. Зараз подивимося, що там за програма, якісь концерти мають бути. Відпочинок. Є ще маємо зустрітись там з ним і ще з друзями. Сьогодні познайомились. Що-що? Город називається Лебе. Це Стас перепросив, як город називається, як місто називається. Супер відпочили. Дядя Саня, правда, не купався. Він в ресторані просидів там, за нами наблюдав. Але і то добре. Ні, супер, супер. Йдемо далі відпочивати. Дивіться. Буду показувати. Движуха на мотозльоті. На Лебе. Масакра, куди всі йдуть?
Dziękuję.
Tutaj na miejscu. Co się stało?
O. A no.